Надали різну допомогу більше сотні тисяч українцям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Як небайдужі об'єднали сили та досі надають різноманітну підтримку вимушено переміщеним особам на Буковині, розповідаємо у сюжеті. Об'єднали сили, зв'язки та зібрали велику команду, яка з початку війни надає різного напрямку допомогу вимушено переміщеним особам та військовим. Долаючи жахливі наслідки війни, спільнота з майже 100 волонтерів у різний спосіб змогла зарадити майже сотні тисяч українцям, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Волонтерили ми, звичайно, далеко до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ще за часів АТО. А ми возили гуманітарну допомогу туди на схід, збирали десь тут по школах всіх небайдужих людей, церквах і відвозили туди. І якби так не бачили для себе на той час необхідності у створенні якогось благодійної організації. Коли почалася війна, ми зрозуміли, що, на жаль, вона надовго. Ми побачили масштаби руйнувань, ми побачили кількість потерпілих людей і зрозуміли, що роботи неймовірно багато.
Відтак створили благодійну організацію «Ми поруч».
Кістяк тих людей, які і сьогодні формують спільноту благодійного фонду «Ми поруч», це люди, які між собою добре знані, спілкуються, багато з них друзі, які просто зрозуміли, що потрібно рятувати країну. Ми не раз питали, чому ви це робите, для чого, який у вас мотив, яка цінність головна ваша. Всі вони, або більшість із них говорять про те, що це оця доброчинність, оцей мотив відгукуватися на потреби людей, яким не байдуже.
Тож з першого дня повномасштабного вторгнення волонтери надавали допомогу людям, які втікали від військових дій. Годували, надавали речі, житло, психологічну підтримку. З перших днів створили кол-центр, який протягом перших 3 місяців війни прийняв майже 700 дзвінків щоденно від людей з різних областей України, яким була необхідна допомога. Для людей, які не мали змогу самостійно евакуюватися, запустили маршрути життя – евакуаційні рейси з різних регіонів України, які знаходилися у безпосередній близькості до лінії фронту та зон активних бойових дій.
Ми почали навіть допомагати в тих сферах, яких не очікували, що будемо допомагати. Ну, наприклад, медичне консультування. Да? До нас звернулися певні організації, кажуть, ми готові допомагати людям. Давайте будемо допомагати, ми разом. Потім люди чуємо, що є, ну, знаєте, якби довійськова історія була така, що там люди десь пропадали, в секс-рабство попадали. Потрібна юридична консультація. Да? Ну, ми почали шукати серед себе, серед однодумців, серед колег людей, які юридично знають проконсультувати.
Зокрема, окрім вищезгаданих різновидів допомоги, українці змогли отримати не тільки матеріальну, а й духовну підтримку. Для цього благодійний фонд разом з партнерами проєкту iCare організували табори реабілітації для мам та дітей, які на власні очі побачили війну.
З тих пір і донині у духовному центрі «Благодійний фонд «Ми поруч» щоденно триває праця для відновлення психологічного здоров'я з дітьми, підлітками та матерями.
Тому ось там ми цивілізовано
Директор благодійного фонду В'ячеслав Нагірняк додає, що запитів від ВПО і досі чимало.
особисто, да? Тобто наші досвідчені,
Зокрема, періодично допомагають людям, які залишилися у зонах бойових дій та військовим. Неодноразово на схід вирушали автівки з гуманітарною допомогою, аби надати потребуючим найнеобхідніше для життя.
Тому що вони і допомагати мені, допомагати людям з працевлаштуванням, з
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.